А, слухай, газдо, тебе не було, я сама мусила ровером їхати по посилку.
Нічого, не замерзнеш.
Та замерзнеш, та я мала куртку. Фух. Нічого не вижу. Хотіла би щось прочитати, що. О. Посилка дуже маленька. Люди, що вони мені сюди напакували. Фух. Душно в хаті.
Ну.
А що в хаті душно? Ой, я ж Фу. Мамочко моя солодка, що вони наслали? Ти подивись. Подивися, що вони наслали. Це не знаю що. Це так ніби. Оце, напевне, той шелудьківський таранчук.
Таранчук.
Таранчук. А нащо я тоді? І нащо тоді я пиріжки з лівером роблю, га? Як є таранчук.
Потім вийде. Подивись, яка тушонка. Подивись, яка.
Яка гарна тушоночка.
Яка красотуща.
Це мені казала лікарка їсти.
Тобі лікарка казала тушонку їсти. Шелудьки, шелудьки, ви не могли пів свині вислати. Це паштет.
Тоже це все мені входить в дієту.
Твій раціон. Твою дієту. Але цікава історія. Я не знала Шелудьків, Шелудьки не знали мене. І за місяць вони мені посилку посилають. Життя таке цікаве.
Найшли ми ще братів і сестер.
Та які браті, та ми можемо бути батьками їм. Ай, історія, історія така. Таке життя непередбачуване.
Я ще в душе молодий, я не знаю, як ти.
А ти ще батьком не хочеш бути. Ти хочеш бути, що ти хочеш бути Сергійовим братом, так?
Я вже два батька.
Ой, Сергій, він підсів на твій канал. Він лише дивиться.
Люблю свинь.
Свині. Подивися, подивися. Дивись, вона ще якраз заморожена. Ой, дивись, яке красотище.
Запікати. Це теж це все в мою дієту входить.
Дивись, ну що ж вони повисилали? Я кажу, пів свині. Дивись, а це ж і поля, дивіться. Подивись. Подивись, яка красотище. Подивись.
Я на Новий рік поїду
Це на відбивні.
справляти Новий рік шашликом, свиня ціла піде на так під кіля
Ти на Новий рік їх сюди запрошуєш?
40.
Леся, Леся, Леся. Лесечко, дуже дякую тобі.
Приїжджай.
О, <laughs> але це так багато. А ти подивися, яка ковбаса.
Надя буде співати.
Подивись. Це ковбаса, лише запікати. Подивись. Я навіть не знаю, що казати. Так, треба виносити, виносити.
Ковбаса сила.
Ковбаса. Ковбаса.
Це якраз я буду їхати за границю і візьму з собою.
Чекай, я поставлю на щось. Щось поставлю.
Тарілку візьму.
А не хочу на стіл класти вже. Стіл вже треба мити. Ой, яка красотища.
От таке якраз лікарка мені так казала. Таке Михайло Іванович би ви вживали. О, і таке. А таке бажано, би сте собі ще закоптили.
Так. Я не знаю, я й не знаю, що казати. Я в шоці.
А що червоне тут?
Я в шоці. Це, напевне, кров'янка. Леся кров'янку робить. Я в шоці. Ну, я хочу той таранчук уже пробувати. А ти?
Пиріжки. Ми вже поїли, то вже на завтра.
Та яке завтра? Я вже хочу пробувати. Іду розігрівати. Відкривай лише, бо я не маю сили. Я сьогодні готую пиріжки з лівером, але, напевно, будуть відкладатися до завтра, якщо ми зараз повечеряємо цим таранчуком.
Я не на свіжину.
М?
Я не на свіжину.
Ну, а як не попробувати? Це би було гріхом.
Ігор, я закличу Ігор.
А він є?
Ну.
Ну, то зараз віднесемо дітям.
Що?
Віднесемо дітям зараз.
Що відне? А що тут є відне?
Так. Що ти сам прийдеш? Давай, старий, нарізай хліба.
Я не хочу їсти.
Накладай. Ти не будеш? О, то я сама. Ох, як воно пахне вже. Ох, яка ж це красота. Я вже хочу їсти це. Це смакотище я вже відчуваю, я вже бачу, я вже чую. Я теж роблю свіжину, але не так, не так. Бачиш, він з того сала, напевно, робив, з тої підчеревини, що тоді нам привозив, така копчена, бо шкірка темна. Це якийсь такий, подивіться, о, та це можна з чимось їсти. Ах, як це би пішло або з картоплею, або з макароном. Подивіться.
І квашену капусту.
Карамелізована цибулька тут є. Подивіться, який тут соус ще. Або хлібчиком зараз вимачу. Мій лівер стоїть уже збоку, сьогодні вже не до нього. А сьогодні буду смакувати шелудьківським як він ж називається? Таранчуком. О. Все, йдемо.
А, смачного.
Дякую. Сказати, що це смачно, це нічого не сказати. Це надзвичайно смачно. Ось це смакотище, це смакотище. Ну, пане Сергію, ви спецура у цій справі. Це надзвичайно смачно. Дорогенькі Шелудьки, як я завжди кажу, чудова сімейка Шелудьків. Ви дійсно чудові. Я щиро дякую Богові і Валентині Михайлові, що вона мені написала, що Шелудьки очікують якоїсь допомоги. Ну і я дякую Богу, що наші шляхи якось перетнулися, бо якби не Валентина Михайлова, я б не попробувала шелудьківського сала, я б не попробувала шелудьківського таранчука. Ми так сьогодні повечеряли, так смачно, так ситно, дуже дякуємо, що вже й не хочеться робити. Я була в процесі приготування пиріжків з лівером. Відкладаються пиріжки на завтра, бо сьогодні повечеряли самим славнозвісним таранчуком шелудьківського виробництва. Дуже щиро вам дякую. Дуже щиро вам дякую за таку багату посилку. Зараз буду плакати, бо я така плаксива. Ну, але, як кажуть <laughs> у нас тут на Галичині, будем сі мати, будем віддавати. Постараємося, постараємося.
За нами не заржавіє.
Постараємося Сергійові, дівчаточкам моїм любим, Надійці, Віруні, Лесі, на свято спекти якісь, як у нас тут кажуть, пляцки.
Лиш треба мені вже знати, які пляцки ви любите, бо чула, що Сергій не любить з горіхами київського, а <laughs> і я не вгадала була з тим пляцком. Нехай вам щастить усьому. Ви чудова дійсно сім'я. Ви дуже велику робите справу. Нехай Господь вас благословить. Ви приближуєте нашу перемогу. Господь вам віддячить за це. І нехай за цю справу, і за ту, що мені прислали таку посилку багату, віддасть сторицею. А Міша каже, що ти кажеш?
Що дуже смачний таранчук. Дякую тобі за свіжину, за м'ясо, все. І щоб свині такі були великі, як я.
Тоді в тебе буде гарний, гарний приріст, <laughs> як свині будуть такі, як він.
Прихід.
Всього вам найкращого і щиро-щиро вам дякую. Сергій, Леся, Надійка і Віруня. Дуже вас люблю. Нехай Господь вас рясно благословить.